Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки. Дітки, сьогодні я запрошую вас до цікавого незвичайного заняття з ліплення. На цьому тижні ми говоримо про домашніх свійських птахів. І от наше заняття присвячене саме одному із них. Кого будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Будьте уважні. По двору гуляє, кур стереже, великий чудовий хвіст має та гарно співає. Хто це? Подивіться, малеча, ось вони, відгадки. Це був півень, півник, який гуляє серед курочок на пташиному подвір'ї. Давайте розглянемо, який він. Подивіться, він великий красень. Бачите? Він більший за розміром, ніж курочка. У півника дуже великий різнокольоровий хвіст. Півники, до речі, вони краще виглядають, більш яскравіш, ніж курочки. У півника є кругла голівка, шийка, овальний тулуб, дві лапки, а на голові у нього що є? Гребінець, бородка, два оченятка і гостренький дзьобик. Саме такого півника ми й будемо з вами ліпити. А для роботи нам потрібні дошка для ліплення, різнокольоровий пластилін, різні стеки. А ще нам будуть потрібні ось такі матеріали. Або ось така пробочка, або яєчко з кіндер-сюрприза. А ще нам будуть потрібні ось такі насіння, насіння із клена, літачки. А ще ваші талановиті ручки, які ми зараз і підготуємо до заняття. І так, наша зарядка для пальчиків. Повторюйте за мною. Гонористо ходить півень, землю розгрібає. Тільки іншого побачить, бійку починають. Півники крилаті, краще йдіть до хати, там насиплем вам зерно. Буде що клювати. Все, пальчики підготували, починаємо ліплення.
Подивіться, малеча, якого півника з використанням яєчка з кіндер-сюрприза я вже виліпила. Дивіться, основа – це його тулуб, оченята, дзьобик, борідка, крила і хвостик із природного матеріала літачки. Саме такого півника ми і будемо ліпити. Можна ліпити із пробочки, якщо у вас немає оцього яєчка кіндер-сюрприза. Но якщо ліпити із пробочки, потрібно спочатку цю пробочку е, смас, на, смас, з, е, намист, заклеїти, зак, законсервувати якби, у пластилін, тобто покрити пробочку пластиліном білого, червоного, жовтого, помаранчевого кольорів. Я вам покажу, як я виготовляла саме цього півника. Ну що ж, дітлахи, ось він кіндер-сюрприз. Ось, бачите, на ньому є така штучка, де він відкривається. Хай він буде позаду. Ось тут у нас буде, ось тут буде голівка і тут будуть гребінці. Для цього, щоб зробити гребінці, мені потрібен різнокольоровий пластилін. Я беру чорний. От я взяла чорний пластилін, дивіться, розм'якчила його, потім скачала кулю. Можна ось так, скачала. Потім із кулі я зроблю ковбаску, але ж вона буде більш схожа на сардельку, бо вона буде не такою тонкою, як сосиска, як ми звикли робити. Так, дивіться, тепер я беру стеку і стекою розділю цю ковбаску на три частини. Раз, два і три. Три частинки. Тепер кожну частинку беру, її розм'якчаю і роблю три кульки. Подивіться, малечі, я зробила три одинакові кульки. Тепер переношу їх на цю дошку. Дивіться, я беру кожну кульку. Ви бачите, який гребінець у нашого півника? Гостренький. Дивіться, що я роблю. Ось так прикладую пальчики, кінчики пальчиків і надавлюю ось тут. Не отак, а ось тут. Дивіться, дивіться. Опа! Так, ще раз надавила. Бачите, получився такий трикутничок. Так, один є грібенець, тепер інший. Беру кульку, кульку і знов надавлюю. Ось так. Ось у нас ще один получився гребінець. Так. А тепер інша, інша кулька. Ось так. То я підніму. Ось так. Надавлюю. А тепер всі три кульки треба з'єднати.
Подивіться, малеча, я з'єднала три частинки. Я їх притулила, придавила. А тепер дивіться, я ці три частинки, ми ж умовили, що це буде голівка, я ставлю отак нагору, так, посередині, придавлюю, притискую. А потім я беру ще ось таку стеку, діти, подивіться, можна пальчиком, а можна стекою, ось так обережно. Кожен грібенець, кожен грібенець примазати. О, бачите, упала. Ну таке буває. Нічого страшного. Давайте я спробую пальчиками, може у мене вийде. О, а можна стекою, а можна пальчиками. Кожен грібенець примазати до основи, тобто до цього яєчка із-під кіндера. Так, все, ми примазали, примазали, все зробили. Думаю, буде, буде воно все гарно триматись. Поставимо. Що будемо робити тепер? Тепер я знов беру червоний колір. Я від нього відрізаю отакий тонесенький шматочок. Я його розм'ягчаю. Дивіться, розм'ягчаю, роблю кульку. І тепер ми будемо виготовляти носик, дзьобик. Дивіться, кулька у нас є. Тепер я беру знов як гребінець, отак притискую. Так, бачите, що вийшло? Бачите, ось як. А тепер трішки витягую, ось так. Прийомом витягування, натискую, витягую. Тепер дивіться, я цей дзьобик прикладаю ось тут, нижче, там, де носик. І зі всіх сторін його примазую. Я можу використати стеку, тобто ось так примазати. Це теж буде правильно. А можу використати пальчик. Краще працювати, діти, пальчиком, пальчиками. Вони у вас маленькі, гарненькі. Вон у мене пальчики із нігтями, і вони, і мені важко робити, примазувати. Але ж я справилась. Так, дивіться, що вийшло. Ось він, дзьоб. Бачите, дзьоб. Чого не вистачає? Оченят. Я беру пластилін. Стій, півнику, стій. Давай я тебе сюди поставлю. Я беру пластилін чорного кольору, чорного. Від нього відриваю шматочок, інший шматочок. Потрібно, щоб вони були однакові. Роблю з них кульку, одну, іншу. Тепер дивіться, я беру кульку, прикладаю, з однієї сторони дзьобика натискую, беру з іншої сторони дзьобика, прикладаю, так, щоб вони ж були на одному рівні.
І натискую. Оченята є. Чого не вистачає? Борідки. Так, щоб зробити борідку, дивіться, яка вона у мене. Теж трикутна. Я знов, ой, не залишай свою красу. Я знов беру пластилін і трішечки від нього ось так от відрізала. Можна просто відривати. Ну, мені стекою сьогодні хочеться працювати. Розм'якчила, зробила кулю. А тепер, дітки, подивіться, я роблю її ось так, трішки прижимаю. Раз, така, получився млинчик. А потім знов гостринку роблю, трикутничок. Все. Ось що у мене вийшло, дивіться. Тепер цю борідку я прикладаю до під, під, прикладаю до кіндера під дзьобик. О, є. Чого не вистачає, діти, подивіться. А вже ж крил не вистачає. Зараз зробимо крила. Для цього я беру, відрізаю із червоного пластиліна більший шматок пластиліну, розм'якчаю його, роблю кулю. Подивіться, малечі, я зробила кулю, тепер нажимаю і натискую на неї і роблю такий млинчик. А тепер дивіться, ой, не получився, давайте заново. Так, і млинчик. А тепер цей млинчик треба розтягнути. Я надавлюю і витягую. Дивіться, надавлюю і витягую, надавлюю і витягую. Щоб він був однаковий зі всіх сторін. Так, тепер цей млинчик я розрізаю навпіл стекою. Розрізала. А тепер дивіться, діти, це буде одне крило. Я беру ось таку стеку з зазубринками і роблю ось такі крила. Прикладаю, дивіться, як вам показати, прикладаю ось так, притискую. Те ж саме я роблю і з цим крилом. Подивіться, діти, крила у нас вийшли. Цей птах крила склав, а цей підняв. Мабуть, буде кукарікати. Тепер, як зробити ось такий хвостик? Як його зробити? Його потрібно насадити на пластилін. Тому я беру пластилін ось такого помаранчевого кольору. Ось тут позаду, отам, де у нас така пімпочка, де відкривався кіндер, я притискую і примазую. Обережно, хай вам, може, батьки допоможуть примазати, щоб ви крила не повредні, крила не зламали. Вон, бачите, у мене як примазується, так.
Ну, може, буде триматись. А тепер, дивіться, я беру ось такі вертольотики, літачки, роблю ось так, інший ось так, і менший літачок ось так. Ну, а тепер ми можемо подивитись, що у нас з вами вийшло. Спробую підняти, щоб вони не впали. Подивіться, малеча, ось які гарні півники у нас получились. Я їх зробила, використовуючи кіндер-сюрприз для тільця, пластилін, всі частини тіла і хвостики із, із літачків із клена. Ну що ж, дітлахи, виготовляйте, творіть і надсилайте мені свою пташину ферму. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!